Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Перепрошую, що трошки мене не було, якісь мала справи треба було позалагоджувати і знову повертаюся до вас з новими розмовами. Сьогодні говоримо про коваля і про куття. Дуже часто можна почути ковані вироби, брама прикрашена ковкою. Це не по-українському. Українською мовою говоримо коваль, але що робить коваль? Кує. І це є куті вироби. Брама прикрашена куттям. А кувати може зозуля, як в українській народній пісні «Летіла зозуля та й стала кувати». Пам'ятайте про такі делікатні цікавинки української мови. До слова, про цікавинки, про говорю, пишу, а не говорю, пишу. Я читаю всі ваші коментарі і захоплена тим, що ви такі заангажовані, що ви слухаєте мої розмови і вони у вас викликають зацікавлення, роздуми, часом навіть незгоду, протест. Це просто чудово, бо саме для цього я з вами тут спілкуюся, розповідаю вам те все, що сама знаю, що колись довідалася, що для мене було колись новинкою, що прийняла або й не дуже. Обіцяю, ми колись поговоримо про всі ті питання, які вас нуртують. Дайте трошки часу. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!